Андрія Любку, письменника, поета, українського перекладача так само. <laughs> Отже, тур Андрія відбувається в рамках проекту «Мережа». І цей проект відбувається в 26, якщо я не помиляюся, містах України, і Андрій зараз у 24-му місті, тобто його тур вже, можна сказати, закінчується. Андрій трішки вже, як би то сказати, змучився, але з натхненням і новими силами приїхав до Тернополя презентувати тут свою книжку. Тернопіль, власне, залучений до цієї програми «Мережа», і час від часу до нас будуть приїжджати нові письменники. Але на цьому ми не будемо зараз акцентувати увагу, а акцентуємо увагу, звичайно ж, на нашому гостеві Андрієві Любці. І, власне, ми з Юрою є співорганізаторами цього проекту на території Тернополя. Ось, і Юра скаже декілька слів.
Я що я можу, це вже, в принципі, все сказала, єдине, що можу додати, що ну, по цьому банеру від Меридіан Черновіць ви можете зрозуміти, які підказки, тобто які письменники до нас в рамках мережі будуть приїжджати.
Встану.
І ми намагатимемось представляти Тернопіль не гірше, ніж інші міста України. Власне, маємо в тому певний досвід, і мистецький фестиваль є тому підтвердження. Тому чим покликана це загалом, це культурне явище є досить важливим, тому що як це письменники стають в рамках цього проекту стають ближчими до українських читачів, і Тернопіль лише ми маємо таку надію підтвердить реноме культурного та літературного міста і буде активно долучатися до цього проекту. Але ми, як вже говорили з Юлією, багато говорити не будемо, передаємо слово Андрію, тому давайте йому поаплодуємо бурхливими оплесками. Власне, надаємо йому слово. Зараз буде невелика прес-конференція, так, ви можете задавати свої запитання. Андрій скаже вступне слово, та, я думаю, вже, в принципі, ми обумовлювали конкретно, та, я і ось о 19-й годині, власне, відбудеться презентація цього прекрасного роману «Карбід», який став таким собі романом-пророцтвом для українських читачів. Думаю, всі пам'ятають історію з Мукачево, так, і пам'ятають всі історію з тунелями підступними, які роблять представники, які живуть в прикордонній зоні. Ну, тому, власне, йому слово.
Добрий вечір. Це справді сьогодні 24-те вже місто в рамках всеукраїнського презентаційного туру, який організовує Міжнародне Літературна корпорація «Меридіан Черновіц». Це другий завершальний етап туру. Перший відбувся, як видно з банера, це була центральна, східна і південна Україна, всі найбільші міста. І зараз вже більш звичні для мене міста Західної України. Скажімо, я не раз був у Тернополі, і з Тернополем мене пов'язує дуже багато якихось таких дружніх, особистих контактів, починаючи від Юрка Завадського і Матевощука, Боденчука, закінчуючи от новим поколінням людей, які організують фестиваль «Ї». І тому сюди, умовно кажучи, вже приїхати було, це не така аж подія, як от у Мелітополі я казав, що в мене є така добра традиція в житті. Я раз на 27 років приїжджаю в Мелітополь презентувати нову книжку, тому що і цей тур дав можливість, от коли мені прес-секретар Меридіан Черновіц у жовтні попросила написати кілька речень про очікування від туру, півтора місяці свого життя я віддав на те, аби презентувати нову книжку. І щодня от ми приїздили машиною з видавцем, переїжджаючи з міста в місто, вона написала, які в тебе будуть очікування. Я тоді написав, пам'ятаю фразу, що я хочу побувати в містах, в яких ще ніколи не був і, можливо, ніколи би і не побував. І, наприклад, пересвідчитися, чи існує насправді Херсон. Чи, може, Херсона немає, це така точка лише на мапі, а там насправді посеред степу такий великий кавун і все. І виявилося, що Херсон таки існує. Тобто я пересвідчився, що Херсон існує, щоправда, не зрозумів, для чого він це робить, але доля занесла мене в такі міста, в які справді я ніколи би сам із власної волі не поїхав, а так опинився там. Тому це такий небуденний проект, це два найдовші тури, два найдовші літературні тури в історії незалежної України. Перший тур такий у ці 30 міст поїхав Сергій Жадан у квітні з книжкою «Життя Марії». Він, як ви знаєте, живе в Харкові, тобто поїхав з Харкова, я живу в Ужгороді і поїхав з Ужгорода. І цей збіг насправді не випадковий. Йдеться також про те, однією з цілей цього проекту є взаємний рух назустріч різних частин України, руйнування стереотипів, в тому числі авторських. Бо, наприклад, завдяки цьому туру я вперше побував у Луганській і Донецькій областях. У прифронтовій зоні відбулися 4 презентації у містах поруч із зоною АТО. І це також була можливість побачити те, про що я багато думав, знав, мав чимало стереотипів, але частково їх або підтвердив, або зруйнував. Але головне побачив на власні очі. І зараз це 24-те місто, залишилося всього 2 міста, після чого я дав собі слово довго не виступати і буду відпочивати і жити в Ужгороді як нормальна людина. Але загалом це було цікаво, тому що для мене це перший такий досвід такого масштабного якогось, це масштабна така робота, а я вже забув взагалі, як це, коли ти нормально живеш, коли спиш у своєму ліжку і І, умовно кажучи, коли в тебе є час, коли ти нікого не бачиш. За ці півтора місяці в мене щодня хтось поруч знаходиться, або в машині, або в готелі, або на презентаціях. Це якась така суцільна соціалізація. І навіть під час туру він так виснажував, і ми ще не знали, як буде відбуватися ця друга частина туру і Західною Україною. І коли я зрозумів, що це так важко, я сказав, що ми не робимо ніякої перерви після Вінниці, і хоча 3 грудня мій день народження, але все одно ми проводимо презентації, тому що хочеться пошвидше його закінчити. І так вийшло, що у цьому році просто я був не дуже чемним, поводився погано і заслужив лише найгіршого і покарання, тому свій день народження я святкував у Житомирі. І це був такий мій подарунок собі самому. А все завдяки, от ми жартували найбільше з видавцем, коли опинилися, от коли ми, пам'ятаю, що зупинилися на цьому в'їзді в Донецьку область і жартували про те, що це настільки абсурдний роман, той, який я написав, що він насправді притягує абсурд і купа дурних ситуацій з нами відбулася за цей місяць. Але в тому числі найголовніше це те, що я написав роман про чувака, який риє тунель в Європу, так, прориває тунель в Євросоюз, а цей роман мене привів у Донецьку область, тобто кудись зовсім у протилежному напрямку. І, напевно, цей абсурдистський дух роману, він магнетичний до певної міри. І роман взагалі про трагедію ідеаліста, про головного героя, якого звати Михайло Олексійович. Він вчитель історії у провінційній школі такого містечка Ведмедів, це вигадане містечко на Закарпатті. Але поза очі цього учителя історії діти називають у школі Карбідом. Вони дали йому таке дошкульне прізвисько через те, що з нього погано пахне просто, через те, що він смердить. І цей Карбід вважає, що він насправді ніякий не Карбід, а Тис, і за аналогією до імператора Тиберія, який правив на берегах річки Тибр, він увійде в історію, доєднається до плеяди таких історичних постатей, як людина з берегів річки Тиса. Бо Ведмедів знаходиться на Тисі. А геніальною ідеєю, яка в нього є, є, власне, будівництво тунелю в Європу. Дія розгортається в 2015 році, і головний герой думає, що після Євромайдану, після того, як ми зупинили цю російську агресію, Україна заслужила таке право бути частиною Європи, і немає причин для того, аби, скажімо, українці не потрапляли безперешкодно в Євросоюз. І якщо в нас є ось цей візи, колючий дріт, кордони, митники і так далі, то він прориває ними тунель. Він збирає своїх друзів для того, щоб це здійснити, і виявляється, що із 8 головних героїв, які в кожному закарпатському містечку шестеро – це контрабандисти. І вони розуміють, що насправді для того, щоб у наш час в Україні приховати якийсь злочин, нічого приховувати не треба. І тому вирішують копати цей тунель не десь на вигоні, на околиці, у дуплі дерева. Вони починають його копати на центральній площі міста. Патронат над ідеєю бере міський голова Ведмедева Золтан Барток, і вже дуже і одразу після цього в газетах, на білбордах, на цьому паркані навколо центральної площі з'являється інформація, що ці всі бандити і контрабандисти, які риють цей тунель, що насправді це патріоти міста, Меценати, які хочуть місту подарувати фонтан. Фонтан єдності з Європою до Дня Незалежності. Тому дія роману, роман закінчується в ніч з 23 на 24 серпня 2015 року, коли морок ночі розсіюється, починається, власне, День Незалежності, тоді і настає романна розв'язка. І тому перша презентація цієї книжки відбулася в Празі 24 серпня на День Незалежності. Ми хотіли, щоб якоюсь мірою оця мрія головного героя Тиса збулася, і ця книжка потрапила в Євросоюз, а по-друге, ми її анонсували як презентацію перших контрабандно перевезених примірників. І це майже все. Найголовнішою іншою штукою є така цей діапазон часу, оскільки Карбід у назві «Карбід з обкладинки» має сигналізувати просто таку алюзію на інший текст світової культури, на Кандіда Вольтера. І Вольтер написав свій Кандід 200 з гаком років тому, але нам він цікавий якраз через те, що вперше у історії західноєвропейської думки Вольтер, хоча це прізвище зразу наганяє на нудьгу і сон, але він написав один класний роман, від якого потім сам відхрещувався і просив не згадувати як його текст. І у цьому романі вперше наші терени, там, де ми живемо, Східна Європа, постає як земля варварів, брудних, кровожерних таких убивць, з яких тхне весь час часником, і вони небезпечні. І тому мені хотілося, щоб мій головний герой Карбід якимось певним чином переграв, перехитрив цього Кандіда, про якого писав Вольтер, тому що можна вважати взагалі, що той факт, що в нас існує західний кордон із колючим дротом, візами і так далі, що це заслуга Вольтера, тому що це перш за все стереотип поганий про нашу країну. Ніхто нічого не знає, але всі знають, що ага, там десь на сході, постсовок і так далі, краще з ними, краще їм не відкривати кордони, не давати перспектив, тому що там щось небезпечне. І цей стереотип почав будувати Вольтер. Тому мій герой був покликаний оцей кордон, збудований Вольтером, якимось певним чином десакралізувати, та, прорити під ним тунель. Мені здається, що саме оця розвилка, тому що роман стилізований під авантюрний роман XVIII століття, саме ця розвилка між XVIII століттям і дією, яка розгортається в 2015 році, це є одна із таких найважливіших, найцікавіших фішок цього роману, і саме завдяки цій фішці, мені здається, знову ж таки, що саме завдяки цьому от сьогодні його оголосили як фіналіста коротких списків книжки року BBC. Думаю, що за це. А може за те, що він смішний і такий абсурдний, бо це трагікомічний детектив. Дякую.